Коли за тобою скучаю чорно, повискуючи, мов гієна, зневіра і сум мої непереборні, і все-таки це офігенно. Коли на опучках знервованих пальців задавнена ніжність не гасне, і з цим засинаю і буджуся вранці, це, як не крути, класно. І навіть коли самота пожиттєва кидає у розпачі весла, я вірю, мене ти надкусиш, мов Єва, і це буде просто чудесно. Та як би не склалось і що б там не сталось, одне неможливо забути, як були в саду ми і як посміхались, і як це насправді круто.